Христос народився. Христос народився. Христос народився. Я ще сьогодні вранці чув гарне привітання. Кажуть, воно було першим. Христос посеред нас. А, від... а відповідати треба є і буде. Я думаю, гарне привітання. І справді, якщо дивитися на наше життя, на життя країни нашої, на кожного зокрема, то ніхто не зможе сказати, що Христа немає. Він є між нами, Він діє, Він робить свою роботу, діє Духом Святим в нас, допомагає. І я сьогодні хотів би також ділитися декількома думками на рахунок Христа. Я думаю, що сьогодні якраз те свято, ми святкуємо Різдво, і думаю, що все повинно бути направлено на Ісуса Христа. І я хотів би сьогодні трошки поділитися думками про Ісуса Христа. Знаєте, люди чекали сотні років, поки народиться Месія. Пророки звіщали, всі говорили про Христа. А коли ж? Очікуючи Його. І якщо дивитися, то на небесах було прийнято рішення, каже, я піду. Ісус Христос каже, я піду. І якщо дивитися по історії, по історії світу, то фактично все крутиться навколо Ісуса Христа. Даже літочислення йде від народження Ісуса Христа. І весь світ визнає, що да, справді, є Ісус Христос. Є дискусії, є різні релігії, але якщо дивитися в загальному, то ніхто не може того відмінити. Ніхто не може сказати по-іншому. Але так як людям завжди потрібна віра, кожен в щось завжди вірить. І якщо взяти народ ізраїльський, теж мав віру і надію. І дуже класно можна паралель провести. Ми зараз знаходимося в стані війни. І якщо взяти Ісуса Христа, то Він також народився, коли його народ був під окупацією, коли його народ також був фактично в стані війни. Написано так в одній статті: Ісус Христос народився за часів правління кесаря Августа, себто римського імператора Октавіана Августа. Він правив Римською імперією з двадцять сьомого року, або з іншими даними з тридцять першого року до Різдва Христового і до чотирнадцятого року після Різдва Христового. І якраз Август велів зробити перепис населення, що й привело Йосипа і Марію у Вифлеєм.
І я собі задумався, що справді у важкі часи народжуються сильні люди. Якщо взяти ізраїльський народ, були важкі часи. Але народжувались сильні люди. Народжувався Син Божий. І якщо взяти кожного з нас, ми прийшли до Нього. Коли почалась війна, ми почали шукати Його, ми почали молитися і взивати до Нього. І вас можна підбадьорити, ви сильні люди. Бог дав вам народитися на теперішній період часу. Він дав вам переживати теперішні моменти, і Він точно знає, що кожен із вас це може пройти і витримати. І ця історія показує, що не все залежить від часів, не все залежить від обставин, але залежить, які дії будуть відбуватися в цих часах. Ісус Христос прийшов незалежно від обставин. Якщо дивитися, не саме благоприємний час приходити. От я би хотів сказати, в кого є маленькі діти, внуки маленькі або ще щось інше, народилися буквально під час війни. Можете підняти руку? Є серед нас такі люди. І якщо дивитися, то справді, оказується, Бог благословляє. Чи є переживання? Я вірю, що у батьків, зокрема, точно є переживання. А як далі? Бог устрояє, то, то, різні речі. Але Бог устрояє. І я би хотів таку першу думку сказати: не прив'язуйтесь до обставин. Це хотів би, щоб ми відкрили місце Писання, буде Матвія, перший розділ і вісімнадцятий вірш. А народження Ісуса Христа відбулося так, коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вона зійшлися, виявилося, що вона мала у лоні від Духа Святого. І якщо дивитися, то Син Божий прийшов не так, як всі очікували. І не такі обставини, як би хотіли. Чи могла Марія подумати, що вона в такий спосіб завагітніє? І якщо взяти дивитися, обставини були всі проти неї. Могли її про неї погано сказати, могли, якщо взяти за тодішнім часом, і камінням побити, різні речі могли зробити. Але якщо взяти Бога, Він робить не так, як ми собі думаємо, не такі, не таких обставинах, як ми собі думаємо. І коли вони прийшли даже далі оселятися десь, немає де поселитися. Приходить Йосип, маленька дитина десь вагіт, має родитися, а нема де поселитися. І якщо дивитися, приходиться потім втікати, коли вже народилася, да, Ірод каже, що треба вбити немовлят, приходиться втікати. І обставини таке відчуття, що і грають всі проти народження Ісуса Христа, проти того, щоб справді Месія прийшов, проти людей, які це роблять, проти оцих людей, які в цьому задіяні, проти Марії, проти Йосипа. І дивитися далі, то завжди якісь важкі обставини. Але Бог діє, Бог робить свою роботу незалежно від того, які ми обставини приходимо.
І якщо дивитися, ми дуже часто якісь приймаємо рішення. І бувають так само і Йосип, який, знавши, що Марія вагітна, він написано в двадцятому вірші каже, щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому, у вісні кажучи, Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній від Духа Святого. І якщо дивитися, Йосип хотів таємно відпустити, попередній вірш, в дев'ятнадцятому вірші, каже, рішив таємно відпустити її. Дуже часто приходять до нас обставини важкі, і ми хочемо їх уникнути. Але чи справді це потрібно, чи ні? Чи справді потрібно уникати, чи потрібно діяти? Чи потрібно, як Йосип, отримати відповідь від Бога? Я думаю, що вони з Марією посиділи, поговорили, він ж знав її, він розумів, хто вона, він ж не перший день розумів. І якщо дивитися, я думаю, вони про щось говорили ввечері. І вона розповіла, сказала, довідалась, відчула в організмі своїм, що є дитинка. І хотів він таємно відпустити, і це його було рішення. І дуже часто в нашому житті ми хочемо прийняти своє рішення. Але Бог каже по-іншому. Важливо почути голос Божий. Важливо, щоб Бог промовив. Важливо, щоб Бог сказав до кожного з нас зокрема. Не роби цього. Якщо дивитися до Йосипа, каже, ангел з'явився йому. Бог його зупинив. І я вважаю, що нам потрібно бути дуже уважними, коли Бог до нас говорить. Коли приходять важкі обставини, коли не знаємо, яке прийняти рішення, коли щось приходить в життя наше, то потрібно деколи зупинитися і сказати, Бог, а що ти говориш? А що ти в наше серце хочеш сказати? І якщо дивитися далі, це буде Марка, я спеціально не буду з Матвія читати, бо Марко більш таке влучне слово підібрав. Коли Ісус Христос народився, коли Ісус Христос, проходячи якусь дорогу життя, настає інший період часу. Пустеля. Дуже якісь би несприятливі умови. Але, дорога церква, всі ми проходимо пустелі. У кожного із нас є непрості часи, але є Бог, який сказав, я це пройшов. І дивитися далі, це буде Марка, перший розділ, дванадцятий вірш. І відразу Дух веде його в пустелю. І він був у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. І я хотів би сказати про пустелю декілька речей. Якщо дивитися по Біблії, то фактично всі мужі Божі проходили пустелі. Фактично всі люди, які живуть, стараються жити по закону Божому, по Божому, то проходять пустелі.
І дуже часто люди пригнічуються і думають, як Бог може таке допустити? Як Бог може взагалі так от зі мною поступати? Він ж мене любить, він ж люблячий батько. Але, дорога церква, пустеля – це ваша переплавка. Пустеля – це ваше загартування. Іменно сильних людей Бог загартовує там. Іменно тих, хто йому цінні, він там переплавляє. Якщо дивитися, Псалом Давида, десь двадцять другий, десь двадцять третій, як всі його знають, Давид каже в четвертому вірші: «Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене». Дорога церква, Давид один із тих, хто знав, що таке пустеля, хто знав, що таке вночі шукати Бога, хто знав, що ніхто крім нього не допоможе. І якщо дивитися Мойсея, муж Божий, який вивів із Єгипту цілий народ, але де він був перед тим? Він був у пустелі. Саме там Бог переплавляв його серце, саме там Бог діяв із ним, саме там Бог робив свою роботу. Якщо взяти Йосипа, рідні брати продали в рабство. І скільки там десятки років він був, то в рабстві, то вже потім служив, хотіли вбити, різні речі, важкі обставини. Але Бог каже, це все потрібно пройти. Якщо взяти наш народ, я завжди чомусь провожу паралель між українським народом, між нами. Зараз важкі часи. Але багато хто зрозумів, хто такий Бог. У важких часах багато хто зрозумів, що таке мир в серці. Багато хто зрозумів, що таке введення Духа Святого. Багато хто зрозумів Бог, що робити. І чітке було рішення. Багато хто приліпився до Слова Божого, наче відкривати його і читати. І тому, дорога церква, пустеля, я вважаю, що це одне із найкращих місць. Саме в пустелі ви шукаєте Бога. Саме в пустелю Ісус Христос першим ділом пішов після того, як охрестився. Чого Він туди пішов? Там Він отримав відкриття, там Він отримав перемогу, і тільки далі Він пішов служити, звіщати Євангеліє, звіщати Слово Боже, розповсюджувати його тільки після пустелі. Тому, дорога церква, коли ви проходите життя, будьте готові до пустелі. І знайте, коли ви починаєте шукати Бога, то зазвичай вона буде. Зазвичай пустеля вона буде, будуть якісь різні речі. Хтось може наклепи якісь говорити, хтось може, так скажемо, палки в колеса ставити, хтось може різне говорити, може різне робитися, і в житті можуть якісь обставини проти вас бути. Але знайте, у цьому всьому є Бог. Бог Альфа і Омега. Він початок і кінець. Він той, хто передбачив вас ще в утробі матері вашої. Він той, хто дав вам життя. Він той, хто Духом Святим підкріпляє і зміцнює до сьогоднішнього дня. Він є той.
І не зміни Його слово. І якщо дивитися далі, труднощі, вони приходять і уходять, а Бог нікуди не зникає. Пустелі вони будуть час від часу в житті вашому появлятися. Але пам'ятайте, коли ви попадаєте в пустелю, будьте уважні. Да, я в пустелі. Бог, а що ти хочеш мені сказати? А що ти хочеш мені зробити? Ти прийшов в цей світ. Ти заплатив ціну. Ти маленьким бувши, прийшов. Ти отримав перемогу. Ти дав життя. А що я маю зрозуміти? Де моя місія? Де, де моя пустеля? Що я маю тут зрозуміти? І, дорога церква, в пустелі ви отримуєте відкриття. В пустелі ви будете знати, куди далі йти, що робити. В пустелі ви будете шукати Бога. І дивитися про Ісуса Христа, Він мав відкриття. Коли Він прийшов в цей світ, написано в Матвії, також далі читати в першому розділі, двадцять перший вірш. Вона ж народила, вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Якщо дивитися, в нього була місія – спасти народ від гріхів. Бог, коли прийшов на цю землю, вже з якоюсь місією. Коли він ще був на небі, приймав рішення, каже, я піду, щоб спасти їх. Дорога церква, а чи у вас є місія, чи немає? Чи у вас є якийсь план на життя, чи немає? Я думаю, що план – це дуже поняття відносне, тому що ти зачастую не знаєш, а що завтра буде. Але якщо у вас є розуміння, є місія, да, я слуга Божий. Що Бог мені скаже, я буду робити. Да, я левит Божий. Я буду його прославляти. Я буду його співати. Як би важко не було. Да, я пастир. Різні речі, різні ролі, різна відповідальність на кожного покладена. І в великій мірі вона являється місією. І якщо вам Бог дав якусь місію, дає вам здібності якісь, то потрібно виконувати його добре. Ісус Христос, прийшовши на землю, Він мав місію. І коли в Гефсиманському саду Він молився, коли Він просив інших про допомогу, Він знав, чого Він прийшов. Якби він не знав, чого він прийшов, то людина би здалася. Якби людина не знала, що вона робить, заради чого вона робить, то вона би здалася. Але Син Божий, прийшовши, він мав місію. Він знав, чого він то робить, для чого він то робить. І він знав, яку ціну він готовий заплатити. І він знав, що цю ціну треба буде заплатити. І якщо дивитися для кожного з нас, дорога церква, не бійтесь платити ціну.
Ціна – це хорошо. Коли ви заплатили, ви знаєте, що ви отримали. Коли ви заплатили, ви цінуєте тим. Коли ви, пройшовши пустелю, отримали відкриття, ви скажете, а Бог мені сказав. Незалежно від обставин, незалежно від того, що є, незалежно від того, що навколо є, Бог мені дав підкріплення. Бог мені дав слово в серці. Я знаю, що я пройду. Я знаю, що це ще не кінець. Я знаю, що я маю ще бути і робити ті і ті речі. Петро, Павло, мабуть, точно не можу згадати, знав точно, що він має ще стати перед кесарем. Каже, ще не кінець. Я маю ще стати перед кесарем. Коли він в темниці сидів, коли його на ранок мали стратити, а він спить. Тому що він знає, це ще не кінець. Коли Бог говорить слово, то людина, як би не старалася, Бог його виконає. І якщо Бог сказав, що проведу, то проведу. Якщо Бог сказав, що підкріплю, то він підкріпить. І, дорога церква, якщо дивитися, то Бог є добрим нам помічником. Він нас провадить, Він допомагає, Він сходить до нас. Давид також писав в своєму псалмі сорок п'ятому, каже, він, зараз точно прочитаю, як написано. Каже, Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось, хоча б затрясла земля, і гори рухнули в серце морів. Якщо дивитися, Давид знав, що таке труднощі. І він точно знав, хто такий Бог. І він казав, що б не було, Бог підкріпить, Бог зміцнить. Він робив акцент свій на Бозі. Він знав, в кого він вірить. І я вважаю, що так само і нам потрібно пам'ятати, перед ким ми стоїмо. І такий останній пункт. Коли він Бог нам допомагає, коли Бог нам помічником являється, то що нам залишається робити? Я вважаю, що нам залишається діяти, вставати, іти і робити. Якщо є відкриття, чітко вставши, стояти на ногах, іти і робити. Якщо є відкриття молитися вночі, вставайте і моліться. Якщо є розуміння і бажання, читай Слово Боже, читай Слово Боже. Якщо є розуміння, підійди до людини, поговори, встань, піди і поговори. Може, Бог хоче підкріпити ту людину через тебе. Тому, дорога церква, якщо дивитися, Він це все, Ісус Христос це все робив під час окупації. Ісус Христос робив це у важкий час. І якщо взяти так на наше життя, мій батько мені завжди говорив, Ром, ніхто не казав, що буде легко. Роби. І я от собі з таким настроєм завжди привик, що не завжди все легко, не завжди все просто, але якщо Бог каже роби, то ти маєш робити. Тому, дорога церква, як би в житті не було, як би обставини проти вас не оберталися, ви запам'ятаєте, є Ісус Христос, який прийшов на цю землю, який і у важкі часи робив. Він ішов і розповсюджував Євангеліє, він звіщав доброзвістку, він навертав людей до Бога. Він показував, хто він є. І якщо дивитися, все те, що він робив у важкі часи, до сьогоднішнього часу воно дієве. До сьогоднішнього часу ми віримо в Ісуса Христа. До сьогоднішнього часу ми шукаємо Його. До сьогоднішнього часу церква Його розповсюджується до країв землі. До сьогоднішнього часу Бог незмінний. І як Він колись робив чудеса, Він так зараз робить чудеса. Як Він колись являвся людям, так і зараз Він являється людям. Тому, дорога церква, я би хотів, щоб ви були завжди готові до того, щоб діяти. Не боятися. Вставати і робити. І знаєте, дуже часто е, в таких невеличких речах Бог говорить до нас. Зустрінься з людиною, є ж бажання в серці, а ми цього не робимо. Почитай Слово Боже, я хочу до тебе проговорити. Якщо дивитися, хто може сказати, через що найбільше Бог говорить? Дуже, якщо взяти мене, зокрема, мабуть, саме більше відкриттів, які є, то це коли читав Слово Боже і приходить на думку вірш, може взагалі з іншої книги, але ти чітко розумієш, що то до тебе торкається Дух Святий, то Бог тобі говорить, зверни увагу, це я тобі даю на думку. І дуже часто іменно там підкріплення. Тому, якщо ми будемо прославляти Бога нашого, того, хто смерть переміг, якщо ми знаємо, перед ким ми ходимо, то що нам боятися, дорога церква? Перед що нам страшиться? І також вже згадували, перед нами двадцять четвертий рік. Різні прогнози дають люди, різне говорять, але якщо дивитися на Слово Боже, воно не змінить. Якщо ви будете читати Слово Боже, воно каже давно про ці часи. Воно каже, це все мало бути. Якщо дивитися, кожен пророк, він мав пустелю, і в пустелі Бог відкривав. І багато чого він каже до пророків, встань, іди і роби. Каже, а це закрий, це не стосується віку цього. Це буде в майбутньому. І коли ви отримуєте відкриття, Бог чітко говорить. І тому, дорога церква, я бажаю кожному, щоб на цей новий рік кожен із вас мав своє відкриття. Підкріпляйтеся в Бозі, шукайте Його. Ісус Христос єдиний, хто може вам дати мир і спокій. Ісус Христос єдиний, хто може зняти тягар з душі. Ісус Христос єдиний, хто може забрати всяку біль. Ісус Христос єдиний, який, прийшовши в цей світ, Він показав, незалежно від обставин, незалежно від того, що відбувається, я набагато сильніший, я набагато вправніший. Я знаю, як це зробити. І тому, дорога церква, я хотів би, щоб в двадцять четвертий рік Ми не боялися йти. І не переживали за те, що люди говорять. Але я хотів би, щоб ми покладали свою надію на Ісуса Христа, на того Сина Божого, який народився, який прийшов, заплатив за нас ціну, який пройшов усі так етапи життя. Він був по-різному, і якщо дивитися, і в пустелі він був, і в труднощах, і десь хотіли вбити його, шукали приводу, інші речі. Це ми так читаємо на в Слові Божому, і, може, не так красочно воно розписано, але якщо розібратися, важкі часи були також. Але Бог, Він каже, я набагато більше цього всього. Тому, дорога церква, закликаю вас до молитви. Закликаю за те, щоб ми молилися перед Богом, казали, Бог, давай нам мудрості і сили проходити усі ті дороги, які перед нами. Цей двадцять четвертий рік, який перед нами, я благословляємо його, щоб був він для нас добрим, для народу нашого, щоб були гарні результати в країні нашій. Тому, дорога церква, я хотів би, щоб ми зараз встали на наші ноги і дякували Богу за те, що Він є з нами, за Сина Його, за те, що Він прийшов в цю землю і заплатив за нас ціну. Господь, владика землі і неба, дякуємо Тобі за милості Твої, за любов Твою, Господь, за Сина Ісуса Христа, Господь, який прийшов в цю землю, заплатив, Господь, ціну за кожного із нас, дав спасіння, Господь, я дякую Тобі. Благословений Ти Бог, відвелич... возвеличений від віку й до віку. Ти, Господь, возвеличуєшся й надалі в житті нашому. Ми бачимо, як Ти дієш, Господь, як Ти являєш славу свою, як Ти являєш, Господь, силу свою, міць і крепість, Господь, як Ти показуєш, Господь, хто є Ти, Бог мій, як Ти, Господь, дієш і до сьогоднішнього дня, Господь. І коли народ Твій взиває до Тебе, Господь, Ти відповідаєш, Ти підкріпляєш і зміцняєш, Господь. Я дякую Тобі, Господь. Ти Син Божий, Ти владика, який стоїш, Господь, і захищаєш за нас, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що в проломі Ти за нас стоїш. І я прошу, Господь, прости, де ми були не такові, Господь, де ми зрішили перед Тобою, де ми, Господь, десь не догляділи Слова Твого, не шукали Тебе, Господь, прости, Господь. Але дай я бажання, Господь, і надалі шукати Тебе, Господь. Дай, Господь, бажання завжди виконувати все те, що Ти в серці даєш, Господь, нашому. Що Ти даєш відкриття, Господь. Я прошу Тебе, Господь, дай стояти міцно і твердо, Господь, в Слові Твоїм, Господь. Дай мати відкриття, Господь, і розуміння, а як далі діяти. Дай бути чуткими до голосу Твого, до Духа Святого, Господь. В ім'я Ісуса Христа я Тебе прошу, благословений Ти будь. Ти, пройшовши дорогу, Господь, показав нам, як і Ти, Господь. І я прошу, Господь, підкріпи кожного і зміцни, Господь, хто десь втомився, хто йде, Господь, хто не знає, куди йти, Господь. Я прошу, відкрий дорогу, покажи, Господь, хто проходить якусь пустелю, Господь, в ім'я Ісуса Христа, я тебе прошу, Ти, Господь, укріпи і зміцни. Ти дай відкриття, Ти дай розуміння, Ти дай людям місію, Господь, і дай, щоб вони виконали її, Господь, на всі сто процентів, Господь, в ім'я Ісуса Христа, я Тебе прошу, поблагослови, щоб плід добрий ми пожали в ім'я Ісуса Христа, щоб те все добре, що є посіяно, Господь, воно проростало. А ми Тебе, Господь, хочемо прославляти. Ми Тебе хочемо возвеличувати надалі, шукати обличчя Твого, перед Тобою ходити, Господь. В ім'я Ісуса Христа, я Тебе прошу, поможи нам. Давай, Господь, нам завжди бачити руку Твою, завжди, Господь, розуміти, що Ти дієш Ти. І я прошу Тебе, дай сміливості і відваги йти робити те, що Ти говориш. В ім'я Ісуса Христа, я Тебе прошу. Ти будь з нами надалі. Будь благословений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.